Всем привет, меня зовут Юра, я вице-президент общественной организации СИМ. Сейчас нас снимает президент организации и рядом со мной, представься.
Мене звуть Степан, я головний в ГО СІМ по профорієнтації.
Супер, давай к вопросам, Лиз.
Чому, на вашу думку, навчати підприємництву необхідно ще в школі? Які навички розвиває підприємницьке мислення та як це допоможе дітям у майбутньому?
Давайте я розпочну. Я вважаю, що в школі необхідно, бо, по-перше, у підлітків є досить багато часу для розвитку самих себе, для своєї особистості. По-друге, любі <clears throat> відносини, вони підрозумівають щось, а підприємницькі тим паче. Тобто в майбутньому, коли вони виростуть, у них будуть в основному це підприємницькі відносини, і їх треба навчити. А чого саме соціальне підприємництво? Тому що необхідні деякі розвиток толерантності.
Я продовжу про навички, які розвиває соціальне підприємництво. В першу чергу це прийняття рішень, тому що це дуже важливо, як вже Степан говорив, для подальшого дорослого життя. Також це фінансова грамотність, оскільки в наш час підлітки і учні шкіл взагалі не розуміють, що це таке і так далі. І взагалі це дуже круто і класно.
Друге питання. Що таке соціальне підприємництво, якою є його роль у сьогоденні і у майбутньому?
Я вважаю, що соціальне підприємництво – це підприємці, які <clears throat> виділяють, ну, допомагають взагалі малозабезпеченим та потребуючим верствам населення. І це не тільки фінансування, це може бути якісь товари, які вони виробляють, може якісь соціальні проекти і тому подібне. А чого це так важливо в майбутньому? Тому що дійсно в нашій країні, на жаль, є деякі соціально незабезпечені, деякі меншинства, яким необхідна якась допомога, до якої треба звертатися. Це можуть бути малозабезпечені сім'ї або, ну, деякі національні меншини. А також це розвиває соціальну відповідальність, бо чим більше у нас соціально відповідальних осіб, підлітків, особливо підлітків, які, ну, дорослішають, то тим краще у нас виходить в цій країні.
Далі там ще є друга частина питання, так?
Якою є його роль у сьогоденні і у майбутньому?
Дуже важлива роль у сьогоденні і майбутньому, тому що в нас все швидко розвивається, і хотілося б, щоб такий напрямок, як соціальне підприємництво, також розвивався у нас в країні, тому що в нас є молоді люди, які хочуть це розвивати, але вони не розуміють як.
Третє питання. Чого, на вашу думку, не вистачає сьогодні українській шкільній освіті і що б ви змінили?
Так, це дуже потребуюче питання, тому я перший відповім, сам знаю.
Дивіться, в школі дуже сухий матеріал надається. А найголовніше це те, що в школі не дають саме підліткам самим обирати, самим розвиток. Бо необхідно весь час підписувати документи від батьків. Тобто підліток, якому вже 16, ну, 17 років, повинен все одно звертатися до своїх батьків, і вони особисто повинні обирати.
Так, я підтримую Степана в цій ідеї і додам, що дійсно не вистачає як такої практики для підлітків, оскільки так, лекції, лекції, матеріал, але що з цим робити, де це якби застосувати, якби ніхто не знає, тому ми будемо намагатися і не тільки зробити це реальним.